В Україні запрацює програма «Доступна іпотека». Так, з 1 жовтня отримати пільговий кредит під 3% на 20 років з початковим внеском у розмірі 20% для купівлі житла зможуть військовослужбовці, працівники сектору безпеки та оборони, медики, вчителі, педагогічні працівники і науковці, заявив Денис Шмигаль.
Сьогодні уряд робить перший, але дуже важливий крок до реалізації ініціативи президента Володимира Зеленського програми доступної іпотеки для українських родин. Зараз під час засідання уряд затвердить для державної компанії «Укрфінжитло» умови забезпечення доступного іпотечного кредитування.
Роботодавці цих категорій працівників матимуть можливість компенсувати їм початковий внесок та частину тіла кредиту за рахунок бюджетних програм. Пізніше програма стане доступною для всіх українців, чия житлова нерухомість не перевищує 52,5 квадратних метра, плюс 21 квадратний метр на кожного члена сім'ї. Ставка буде так само пільговою і складатиме лише 7% річних.
Наша мета, аби кожен військовий, рятувальник, вчитель та лікар мали власне житло.
За словами прем'єр-міністра, нова масштабна програма іпотеки дозволить активізувати нове будівництво та суттєво сприятиме відновленню економіки.